У нас на зв'язку один з братів Капранових Дмитро, вони письменники і громадські активісти, вони багато чого зробили для України. Вітаю вас, пане Дмитре, і ми обов'язково хочемо поговорити саме з вами відносно майданів, які відбувалися в Україні. Вітаємо вас! Вітаємо в нашій студії, раді бачити. Ми, чого? О, ми тепер вас, вас чуємо. Слава Україні Славі. і героям слава! А, ви, як люди, які вивчаєте історію України. Наскільки я пам'ятаю, ви заперечуєте, що ви є істориками, але я хочу сказати, що я дивлюся ваш канал імені Тараса Шевченка, і це історичні, якщо не роботи, то нариси як мінімум, і відповідно. Історичні події навряд чи можна виокремлювати і розглядати саме як самостійні події. Зазвичай є якась ну історична тенденція чи історичний рух, і потрібно в цей контекст погружати обов'язково історичні події. Як ви думаєте, ось ця революція гідності, яка сталася 9 років тому? Це продовження, наприклад, акції народного руху України, там наприкінці 80-х, чи революції на граниті, України без кучми, Помаранчевої революції і так далі. Знаєте, ми навіть написали книжку Майдан та файли», яка як цей Майдан. Це публіцистика, така документальна. Южна. Але. Розслідування, точніше, журналістське на тему Майдану. От і, власне, ми виходимо саме з того, що це не продовження традиції е, якихось як прояв української самоорганізації і е, свободу любства. У нас е, не сприйняття не ми не сприймаємо диктатур, ми не сприймаємо насильство, і що, насильства. І якщо, наприклад, державного насильства, якщо, наприклад, ви згадаєте історію України, то ви прекрасно уважно, якщо подивитесь, ви побачите, що українці бунтувалися завжди. І от власне Київська фортеця, яка побудована в Києві, це найбільша в Європі фортеця, яка призначалася для карального війська, яке повинно було е, повстання на е, в Україні на теренах України додушити, тому що масштабні повстання Бузького війська, Чугуйського, Полку, Київська Казаччина, похід Таврою за волею. Потім в 1820-х роках великі повстання були. Їх треба було душити. І для того, як їх не могли подушити заїжджої армії, організували базу для постійної каральної армії. Точно так і в Радянському Союзі. Україна по кількості е, солдат, власне, і силовиків була рекордсменом. Стільки військових частин, скільки було в Україні радянських. У нас маленький очак. В дванадцять тисяч у нас було сім, здається, військових частин. Коли ми приїздили, наприклад, в камянець подільський вони говорили: у нас 15 військових частин. Тобто, це були каральні війська також окупаційні війська. І як тільки а і всі одно ну, в дивностопершому році отримала Україна на зелене, тобто це прояв саме традиції української е, жити власним розумом і не шукати собі диктаторів, а точніше, так бити по руках всіх, хто намагається організувати диктатуру. Так, сьогодні, знаєте, День Гідності, День Свободи, це точно наше свято. Ось скажіть, чи правда, що в характері українців є щось таке, чого немає і не може бути у росіян? Так вони вийшли на вулиці в Москві в час ГКЧП, потім під час розстрілів Білого Дому, останній раз на болотну. Чому от в нас виходить змінити владу, а у них ні? У нас дуже сильно, монолітно. Нація створена. А нація це завжди от вершина політичної нації це е, коли нація вимагає національної держави. І ми проявилися як нація, і що за Хмельницького, коли була перша спроба створити національну власне, українську окремо державу об'єднаними русько-казацькими зусиллями. Ну, тобто вони зливалися в націю тоді, і от політичний прояв уже тоді був. Тобто, це справа нації. А у Росіян нації нема. Аку росіян націю складають люди, які національно не визначені. Тобто, ну, якщо людина говорить я башкір, наприклад, то це на неї накладає якісь зобов'язання. Тобто ти повинен знаєш, говорити башкірською, башкірську культуру, якось поважати історію, ну, бути свідомим башкіром. А щоб цього всього не робити, ти говориш ти русський. А русский не повинен нічого з цього всього робити. У нього нема цих зобов'язань. Не дарма у них є шуточки, нос глаз узкий, нос плюсків, сам русський, і да? по скрибі русського найдеш татарина. Саме тому, що у них нація як механізм, як, як саме організація не склалася. Ви пам'ятаєте, як у нас шукали громадянське суспільство, яке провело цей майдан? Ходили і просто приїздили місцери і просто. Казали, а де у вас насідає громадянське суспільство? Звідки ці всі рішення? А ці всі рішення це рішення нації відповідно до її авторитетів. Нація чим добра? Вона авторитетів народжує сама. В нації не можна провести якусь вдалу піар-кампанію чи всі залякають, то проголосували за авторитети. Авторитети в нації це ті, хто працюють і говорять те, що інші не можуть сказати. От знаєте, Інколи говорить, от я хотів це сказати, то я не можу так добре сказати, як ви. От що таке авторитет, що, так... що управляє нацією. Це єдина воля, єдина ідеологія, і тому дуже багато людей в один момент е, приймав хвалюють однакове рішення. От таке коли... рішення, то от вам і синхроність, От вам і забрали владу, от. тому тут а у них цього прояву немає. У них нації як такої немає. У них е... нація це клей, який повинен склеїти імперію. Що ж вони всіх в записують? Тому що їм треба, щоб всюди були русські і на основанні цього, щоб це була територія Росії. Бо якщо не буде склеювати російську культуру, то бурят не забуде, що він бурят, а них. Не забуде що він колмик і будуть боротися за національні держави. При тим, як я поставлю наступне питання, хочу показати, у нас є ось така футболка для всіх глядачів. Потрібно підписатися на канал Сергія Мамаєва, і відповідно можна її отримати. У нас перша футболка вже поїхала в Чернігівську область. Ми такі щасливі були. І відповідно потрібно написати в коментарях херсонські кавуни і звідки ви. І ви можете отримати ось таку футболку. Так само, будь ласка, підписуйтесь на канал імені Тараса Шевченка. Сам дивлюся із задоволенням. І на Ютуб канал «Братів Капранових» також це, це новий канал. Він дуже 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 прикольний. Ви знаєте, коли е, я ось сьогодні зранку згадував про те, що відбувалося там е, помаранчеву революцію на е, революцію гідності, я зрозумів, що окрім того, що в нас визріла нація, ще визріла така частина в нації. Як взаємодопомога, я пам'ятаю, як в мене товариш, якому від якого я жодного політичного слова ніколи не чув. Він завжди погано ставився до будь-якої влади. Просто він не вважав, що типу влада окремо, а я окремо, збирав щодня величезну машину дров і віз їх на, на майдан. І це мене здивувало найбільше. І от завдяки тому, що. Тоді ми згуртувалися і потренувалися. Щось мені здається, що е, українська армія має саме таку підтримку. Ну абсолютно точно. Тому що це школа, і тут треба вчитися всьому, вчитися розумінню фізіологічних потреб. Що треба ну таки, це децентралізований рух волонтерський, і тут це важливо, щоб всі вирішували кваліфіковано однаково, щоб кожен вибирав собі сферу, де він буде найкраще виглядати, і кожен. Ніс свою частину цієї великої е, тягаря цього великого. Тому це ж про це йдеться якраз. Е, ви знаєте, в, щодо е, національного, так би мовити, дозрівання, воно зараз як ніколи у нас групове. Ну, взагалі, всі люди дивляться на, дивляться на тих, хто визначив свою націонацію, і не визначив. І ті, хто не визначилося, це відповідно. Сьогодні ми їх називаємо Ватніхи. Тому що їм яка різниця, їм і так далі. хто визначився це, власне, українці. Ну скажіть, добре, політичні українці, скажіть добре, кримці, наприклад, да, чи там е інші наші корінні народи, от і тому тут е як би вам сказати, от воно дією проявляється. От то, що ви сказали, що ніколи і тут раз, от саме тому, що всі відчули, що зараз треба допомагати зараз потрібні дрова на майдані. Зараз потрібні пляшки е е е на Майдані, шина на Майдані. Ну, на майдані багато що було потрібно: гроші на Майдані, і так от все відбувалося абсолютно вірно. Це була велика школа волонтерства і велика школа е роби як я. Тобто, тих от основних до речі в козацькій традиції це був основний спосіб передачі знань. От коли власне вчилися професії воїна, то мовно, багато свідчень що. Як такої педагогіки воїнської не було, але це робить як я робила з козаків дуже сильних і організованих головних. Воїн. А, пане Дмитре, давайте ще поговоримо про революцію гідності, тому що варто згадати, що це ж не тільки Київ. Ви з братом досліджували цю тему, написали книгу, про яку ви щойно згадували. Майдан таємні файли». Наскільки ситуація в регіонах впливала на Київ? В за заради цього, якби ми і написали насправді, книжку, речні, що так, ми це не знали, а в процесі написання книжки ми довідалися, що насправді Майдан переміг не в Києві. Ми от стояли в ті ночі вирішальні 18-го, і дивувалися, чому нас так слабо атакують. Ну, добре, спалили один БТР, другого не було. Що не було п'ять батарей? Чому не йдуть в атаку? Ми ж беззбройні. Вони ж атморозки, вони вже були купу людей. Чому не зайдуть ззаду? Чому не зайдуть з хрещати? Там барикада майже не охоронялася. І ми раптом, здається, я так-так-так. Ні-ні, то все добре. Що... Якщо ну, наприклад, із Дніпра э, на Беркутовець точніше, і то йому після того, як він нас тут поб'є, повертатися в Дніпро, а там біля адміністрації вже стоять. Якщо вони з Вінниці, то в Вінниці вже наші перемогли. Якщо він зі Львова їм просто, якщо вони і нас будуть атакувати, їм не буде куди повертатися. Насправді Майдан переміг в регіонах, а Києві поставили крапку тільки. Так це була кривава крапка. Загинула небесна сотня, але тим не менше, тим не менше це була революція, яка перемогла, і із столиці передавала владу, а на місцях перемогла. І Київ уже власне тільки підписав цей документ. І, ну, і юридично форма, тому що це теж було складно, е, ну, президент Спікач і всі ці складнощі вони не дозволяли про так взяти, і. Прийняти владу просто так, тобто треба було юридична форма, але це було зроблено дуже швидко, дуже кваліфіковано. І ми зрозуміли, що політичні наші еліти теж дозріли до рівня усвідомлення національних. Чи була якась точка неповернення, до якої ще можливо було, наприклад, що за одним столом сідає Янукович там Порошенко, як Яценюк, Кличко, тягнебок підписують якийсь документ? Вони виходять з цим документом на Майдан, кажуть: ось дивіться, ми підписали Янукович, дає назад. Ми всі і ви, і ми розходимось по домівках. Був такий момент, чи майдан не сприйняв би будь-який документ, окрім капітуляції Януковича. Пробували цей документ народити, і Янукович вже втік. От. До речі, ми довідалися, чого він втік і з ким він останнім вев переговори. От. А от останні переговори з ним він Дмитро Ярош. І це були довгі переговори, після яких він знявся і втік. Тому що Дмитро йому пояснив от те, що я вам зараз, відповідь, яку я вам зараз е, дам. Що е, ми, От як і зараз з Росії, да, ми не сприймемо нічого крім перемоги. І це було вже після того. Це стало після це. Не повернення стало після того, як 31 здається, листопада да, побили е, дітей на майдані. Оця жорстокість звіряча, двіряча вона зробила не, неповернення. Тому що до того було, мало хто пам'ятає, але до того було два майдани паралельних. Один майдан був це е, на самому Майдані незалежності, і він був без політики, як вони казали. Без партійної символіки, і... а інший майдан був партійний майдан. і Почався він з європейської площі, і потім політики, з тих, хто заперечує в силу політики, тобто не вірить політикам, шукали домовленості, яка різко різко настала, коли побили той майдан без політики. Тоді всі різко різко об'єдналися. Ну і а далі вже до перемоги українців вперті на павно я ще раз ще раз поставлю запитання про активну фазу війни, яка дійсно є продовженням Євромайдану. От чи е, могли б ми уникнути її, наприклад, якби визнали Ордло та Крим Росією? Ця війна була не уникнена, тому що метою цієї війни з точки е, зору Росії є знищення України як держави і приєднання? Її до себе. Навіщо Україна потрібна Росії це дуже просто. У них нема русських, значить їм потрібні хтось, хто станет, може бути рускими і народжувати русські головне виховувати Тому що у нас знов таки українська культура, це культура землеробів, чорноземів чорноземної зони. А вони її намагалися впровадити на землях не чорнозем'я, там де деревництво немає, а живуть збирачі, гриби, мисливці, рибалки, але цим виробів немає і вона там не відроджується. І якщо туди припинити імпорт українських кадрів, то російська нація, мова, культура виродиться повністю, тому що вони всі однаково погано розмовляють російською мовою. Ви послухайте перехоплення гура. Які зараз є, і ви побачите, що вони з акцентом всі розмовляють, з поганим акцентом, але іншу ніякої мови вони не знають. Якщо їх кинути без українських кадрів, які можуть принести якийсь так розвиток мови, то вона закастяніє і відімре, від залишиться тільки офіційно, чи то не буде не буде придатна для побутового життя, не говорячи вже про мистецтво. І тому вони мають залежність від українців і кадрів. Дивіться, якими кількостями вони вивозять людей, дітей. Це все для того, тому що у них нема кому учити дітей російській мові. Людина, яка так розмовляє, якийсь Дагестанець, який отак от розмовляє з Дагестанським акцентом російської мови і викладає її в колі це не варіант. Тобто, я би в абхазських школах на русських язиках. От якби класика жанру. От. І тому без нас їм хана як проєкту російському, а російський проєкт може казав, що це клей. Кле руське це клей, який повинен склеїти імперію. І коли У... Україна одірветься від них, вони втратять русських. От, і... — Цікаво, що багато, як багато в наприклад, в командуванні в Верховному командуванні Генштабу Росії. Людей з українськими прізвищами, та навіть Кірієнко можна пригадати, також, ну, очевидно, українське прізвище, і багато багато там таких, і насправді, на жаль, вони довгий час з, забирали, чи, чи заманювали, чи купували найкращих, щоб робити з них росіян. Е, як Ви вважаєте, Майдан вже є великим політичним чинником в Україні, ну саме як чинником політики. Е, чи тепер кожна влада має. Зважати на Майдан, бо він за гроші не збирається. Але якщо щось українцям не сподобається, то проти будь-якої влади може зібрати, зібратися майдан і сказати, що він насправді хоче. Ну, безумовно, це називається страх Майдану. Він е, е, в нашій владі його намагалися використати в маніпуляціях, про які ви згадали, тобто сказали: ми зберемо майдан. Ага, зібрати майдан не може. Зібрати майдан може тільки влада своїми діями. Організувавши так, що люди самі вийдуть і її знесуть. Більше ніхто організувати Майдан не може. Але те, що українці пройшли школу такої самоорганізації, от ви не замислювалися над сенсом е, прислів'я, де два українці, там три гетьман. От в, у поляків є аналогічно, але там воно не звучить не так. У них є прислів'я, де два поляки, там три думки. А у українців саме гетьмани. А що таке гетьман? Гетьман це організатор. Тобто, де зібралося два українці, там уже три організатори процеса. от звідки так швидко мобілізуються українці, самоорганізовуються, структуризуються. Чому майдан був не як ця площа Болотникова, а дуже швидко був структуризований поділ на сотні, встановлений порядок. Почали працювати диспетчерські господи, волонтерські служби. Ми ж в четвертому році на майдані вже служили в якомусь самоорганізованому підрозділі, а тоді ж такого досвіду не було. Самоорганізованому підрозділу, який там на передніх краях так і на піврози кліткував за лентами і де їх і доповідав. Це ще в четвертому році. А в 14-му такі служби виникли просто на ходу. А все тому, що де два українці там Гитмане, І це правда. Тобто, оцей, от саме організація українців, це найбільший, найбільша загадка. Ми вже згадували про так зване громадянське суспільство. От. А це найбільша загадка, яку важко повторити, е, яке українців веде вперед. І напевно, це от ну ви знаєте, що першими як національні проекти е, одночасно виступили три. Ну, проявились, може там були інші, але ми побачили три: українці: Хмельницький, е, Нідерланди, Вільгерморанський, і відповідно е, в Англії Господи, і в Англії під прізвище чому нарадує, щоб вигідну хронологію. Це було одночасно. Одночасно в трьох країнах нація сказала, все, феодали, тепер ми рулим. А навіщо нації влада? Нація і влада потрібна, щоб її не знищило. Е, націю дуже легко знищити силою. Е, легко. Важко, але можна. І для самозахисту нація каже, ага, над нами влади не буде. Будемо голодарувати ми, отдай. А це що означає? Щоб е, нація дозріла до політичних умов, це зріла нація. О. Так що приблизно така історія. Друзі, <піднесу> дивіться, як палає Москва. Вона може палати на ваших грудях, якщо чесно. Це прекрасна футболка від відомого українського виробника. Ми її, її подаруємо вам. Для цього потрібно, як завжди. Підписатися на канал Сергія Мамаєва в Ютубі, якщо ви нас дивитесь по телевізору. Після того в коментарях написати херсонські кавуни і написати звідки ви, де ви нас дивитесь. і в п'ятницю ми ось цю футболку розіграємо, і вона поїде до одного з наших глядачів.